Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що ще одна категорія українських пенсіонерів має право на доплату у розмірі від 300 до 1013 гривень у жовтні 2022 року. Мова йде про жертв нацистських переслідувань. В Україні є закон про жертви нацистських переслідувань, який відносить до цієї категорії наступних осіб. Це особи, які були ув'язнені у концтаборах і гетто за часів Другої світової війни, особи, які були насильно вивезені до Радянського Союзу або Німеччини чи інших країн і змушені були там працювати, особи, які народилися у в'язницях і концтаборах, та особи, батьки яких піддавалися репресіям через свої політичні погляди та партизанство. Розмір надбавки залежить від того, чи має особа інвалідність внаслідок цих подій. Загалом перша група має право на отримання надбавки до пенсії у розмірі 1013 гривень, друга група 810 гривень, третя група 608 гривень та колишні в'язні концтаборів 304 гривні, колишні в'язні концтаборів, яких нагородили медаллю, 405 гривень, один із подружжя, партнер якого помер і був в'язнем концтаборів, 202 гривні. От на такі доплати, згідно даного закону, можуть претендувати дана категорія українських пенсіонерів. Якщо у вас виникають якісь питання, які потребують юридичної консультації, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.